А що тут, тут ти куди вже готуєшся, що тут за вишиті сорочки?
Сьогодні йдемо на концерт.
Угу.
Я подивилася і не знаю, в чому мені йти. Я собі думаю, може я вдіну штани, вишиту сорочку.
Угу.
Ну, щоб видно було, що я йду на концерт, правда?
Угу.
Ну, а ти як кажеш?
Та тата свято.
Не знаю.
Я думаю, що буде супер. Ще на концерт, ну.
Правда? Собі того білу вдіну і не буду паритися, що вдівати, що не вдівати.
Та ясно.
Так добре, коли є е, вишита сорочка, вділа чи, ну, на будь-яку подію.
Ну.
Тобто я.
Так. Та, то буде саме найкраще, я думаю, ну.
Правда? Я нічого не буду вигадувати, навіть спідницю вдіну і вишиту сорочку і все. Але спідницю небо може бути в залі холодно. Знаєш, я собі так подумала.
Угу.
Вдіну це, але ще буду до королеви дзвонити, в чому королева йде. Та, коротше, я запуталася і не знаю, що мені робити. А ти що кажеш?
Та думаю, що лише, лише та сорочка буде саме краще.
Поміряти під спідницю?
Та, та, звісно. Та ясно.
Ну, давай поміряти. Корочка, не знаю, може отако бути, але є одне но. Поки я вдівала капрони, я їх порвала. <laughs> А дома капрони тільки одні.
Йой.
Ну, але не видно ззаді, правда? Чи видно вже? Віталій, ще не видно, ну воно піде, бо я тут так дьорнула.
Та ні, ще не видно.
Знаєте, ту Анджеліну Джолі треба ще натягнути. Ну, але дивіться, кавалерка, отако може йти гарно. І зараз примірюю ще білу, але вже до лосін.
Угу.
І скажете як. Так, Віталій, отако.
Ну так буде краще.
Отако, але можна ще пояс не брати, знаєш?
Та. Ні, бери пояс, хай буде пояс, не заправляй нічого так.
Або заправити.
Ні, не заправляй.
Пояс брати?
Та.
Ага. А там та чорна, чи чорна і
Та де, чорна якось ні. Біла файна.
біла краще?
Та.
Коротше, кавалерка, отако йду і все. Що я буду вигадувати, знаєш?
Та ясно?
Тако елегантсько, правда?
Угу.
Так, тут ще. Скажу, кавалерка, вам тако. Як ідете на якусь подію, не знаєте, що одягнути, вділи вишиту сорочку і пішли. Кавалерка, зараз розпродаж саме ось цих королівських вишитих сорочок. Чорна і біла. Ви тільки зверніть увагу на ці гарні рукава. На рукаві є ось така защіпка. Вона є вільно спадаюча, йде в комплект поясочок. Тут такі бурульки є. Ну, вона є дуже класна і дуже гарно виглядає. Є в чорному кольорі з такими рукавами і в білому кольорі. І зараз на ось ці королівські е, вишиті сорочки діє акція. Їх більше не буде, бо будуть відшивати щось нове.
Зараз ви можете під промокодом Haya_maya їх купити. Одна сорочка дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень протягом двадцяти чотирьох годин. Кавалерочка. Але також є такі самі чоловічі вишиті сорочки. Навіть може бути family look. Можете всіх одягнути в ось такі вишиті сорочки. Ви бачили, ми всі свята були в цих сорочках. Вони є реально дуже круті, якість тут просто шикарна. Всього-навсього вам треба перейти за посиланням, дівчатам в Дірект написати свої заміри, вибрати колір, вони вам швиденько відіш'ють і відправлять. Ми сорочками задоволені, вони є реально круті і на будь-яку подію я вже святково одягнена. Так що, кавалерка, посилання ви маєте. Пам'ятайте, що зараз діє розпродаж під промокодом Haya_maya. Ось така сорочка, будь-яка з них, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Відшивають будь-які кольори. І таких королівських сорочок більше відшивати не будуть. Тому, хто хотів такі вишиті сорочки, як в нас, переходьте за посиланням, замовляйте і будете так шикарно виглядати. Ну, а попереду Пасха, і на Пасху я йду гонорово у вишитій сорочці, в спідниці. Все, як книжка пише, як, як настояща українка.